Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні вирішила спекти булочок. Вже нічого в магазині не купувала. Думаю, маю якусь там сметану, масло. Ну і спечу булочок з яблучками. Спечемо з вами разом. Спечемо з вами разом. Тут я маю триста, триста мілілітрів молока. Молоко магазинне, я купую до кави, так кожен раз не маю домашнього молока. То я виливаю в таку ріночку молоко, щоб воно трошки підогрілось. От включу, щоб воно трошки було тепленьке, бо воно з холодильника. Молочко підогрілося, я вилию сюди, щоб зробити опару. Щоб зробити таку опару. Я дам ложку цукру і маю тут дріжджі. Дріжджі львівські. Дріжджі львівські і дуже, і дуже добрі. Колись я показувала в Польщі, що добрі дріжджі, що я щось там робила, жіночка писала, що наші львівські також добрі. Так, наші львівські дріжджі також добрі. І я так, ем, ну дам, е, певне, тут певне тридцять грам, не знаю. Певне, тридцять грам. О, вони свіжі, я вчора купила. Сюди добавлю тих дріжджів, розведу, щоб воно зробити таку опару. Подивимося, чи свіжі, чи піднесеться. Подивимося. І залишу на трошки, залишу на трошки, щоб воно все, дріжджі розійшлися і щоб все піднеслось. Так, щоб була шапочка. Чи буде шапочка, чи не буде, не знаю. Так. Тут я вам покажу, що ми маємо свої домашні яблука. <laughs> Я не знаю, ми їх так не кропили, але яблука не гниють цього року. Не знаю, це все наші домашні яблучка. Я візьму декілька, всі не буду, бо то забагато. І їх помию, поріжу і чуть їх так, як, ну, як сказати, як просмажу чи як протушу трошечки, щоб не сирове яблучко давати в такий, в ту булочку. Може, якихось булочок, чи не знаю. На, на сковорідці, на тім, на олії не буду. Може, стане тих. Знаєте, я їх помила і не буду їх е, чистити від, від е, тої шкірочки, від лупинки, не буду. А просто так, поріжу такими плістерочками і все. О. Чи кажете, щоб чистити? Не знаю. Я взагалі-то не люблю тої шкірочки, але Я і колись її не любила, знаєте, так скажу. І от такими дольками. Хоч то всі вітаміни є, всі вітаміни колись, колись були, а зараз то то кроплене, то певно, що не, нема вітамінів. Ну, от тако, зараз я ті яблука перечищу і перекришу. Такими дольками, такими дольками, щоб вони були. Яблучко я вже накришила. І кладу сюди цю сковорідку. І всі яблучка всі висиплю. Чуть влию водички, чуть-чуть, так, щоб вони обійшли пару. Вони обійдуть так пару, трошки зробляться м'якші, я туди додам до них трошки цукру. Най вони так будуть. Я їх зараз прикрию, і щоб вони трошки так як протушились. Бачите, дріжджі у мене вже підійшли. Бачите, така ся зробила шапочка, дріжджі підійшли. Файні дріжджі, нема що казати за дріжджі. То я їх поки що тако поставлю сюди. Тут маю муку, зараз я її трошки буду набирати, трошки її буду набирати. Маю тут яйці, розіб'ю два яйця сюди. Розіб'ю два яйця, дам, дам чайну лижечку таку солі, дам цукру, таких дві ложки, бо вони будуть солодкі, то не будуть ні з чим, вони будуть солодкі, ті пиріжки чи булочки, булочки. Ті яйці я розіб'ю тако вінчиком з цукром. Розіб'ю вінчиком. Добре. Сюди ще дам маю сметану таку магазинну. Всю сюди дам, щоб вона не залишалась мені. От все, що маю таке, що мені лишилось, то все даю сюди в ті булочки. Сметана, масло. Ну як все, сметана, масло. От сюди і даю булочки.
У мене тут сметани так буде грам двісті. От два яйця, дві ложки цукру, з двісті грам сметани. Ця свіжа вже сметана, чайна ложечка солі. Тут в мене масло розтопилось вже. Так я його дам все сюди, масло таке розтоплене. Бачите, таке розтоплене масло. Але то масло, то не є маргарина, то дійсно масло. І ще й добре масло, скажу вам. Ще й добре масло. Просто воно було в кульочкові, я його сюди е, висипаю. І тут ще маю таке масло, так само свіже. Просто врізали таку цілу трубочку, знаєте, цілу таку трубочку купили і ріжемо так по кусках. І в морозильну камеру замотуємо, в харчову пленку і в морозильну камеру. Так, помити руки, помити руки. Помити руки і далі приступати до того всього. Так, дріжджі підійшли. Ще ліпше підійшли, видите? Ще ліпше підійшли, я їх зрушила, вони ще ліпше підійшли. Виливаю все сюди. Виливаю їх сюди. І буду замішувати. Зараз буду замішувати. То все разом і зараз буду замішувати, але я собі нагадала, я ще дам ванільки, ще дам ванільки. Ну, дам і до яблучок ванільки, але дам до кіста, щоб файно пахло. Бачите, я тут маю дві ванільки, і бо за одна не буде пахнути. А може я одну дам лише, а одну дам до, до тих яблучок. Чи дві дам до яблучок. Я маю ванільку, я купила для того. О. Ну от і все. І тепер буду... Мука просіяна, але я ще, знаєте, її, щоб вона була така легка. І замішу, і все. Отако. Потрохи буду замішувати. А яблучка мої, а яблучка мої вже, вже киплять помаленьку. На малесенькім вогні, на малесенькім вогні, знаєте. О. Ну, таке вийде в мене тісто. О.
Муки даю, скільки забере. От скільки забере, я ніколи не вмію е, напекти трошки. Ну от ніколи не вмію трошки напекти. Щоб я так, знаєте, десять булочок спекла, чи, чи якихось там десять е, пиріжків. У мене все має бути багато. Ну так, не вмію трошки. Добре, я замішу поки що лопаткою, а потім рукою. Отак. Хочу вам сказати, що я вже так як замісила тісто на булочки. О. Воно не липне до рук. Бачите, до рук не, ну як, трошки липло зразу, але от тепер я руки помила, але от тепер я не давала ні олії ще, ні нічого, але воно до рук не липне. Зараз трошки я візьму олійчику і сюди підмащу, щоб воно не пристало до миски. Отак. Все, змащу сюди тако сама легенько, щоб воно не, не пристало. О, тако. Ну, вийшло мені гесеньке таке. Вийшло мені гесеньке, знаєте. О. І прикрию, і щоб воно підходило. Лишу, щоб підходило. Все, кісто замісила. Замісила. Отакої во. Отакої во. О. Так, яблучка мої вже дійшли. О, о, вони мені гесенькі, я навіть, я відключаю, навіть не буду їх, знаєте, отак дуже рухати. Вони м'ягесенькі такі, такі м'ягенькі, м'ягенькі. Я їх просто виберу. Ну от як вам показати, мої любі, щоб ви це бачили. Щоб ви бачили. Я от їх, дивіться, дивіться, бачите, які м'ягенькі? Я їх виберу На посудинку, і най вони так будуть вистигають. Потім я буду до них давати цукру. Навіть сюди не буду давати цукру, бо це не вареничко, воно всі роз, розвариться і все. Але я їх зараз ще відкритий лишу, і ще раз газ я забула, і ще раз газ включу, щоб та водичка вся випарувала. Я її тут на місці, ну я думаю, я припильную, щоб воно не, не згоріло. Так, мої хороші, аж тепер я яблучка, вже нема водички в них. Аж тепер я яблучка викладу на цю тарілочку. Отак. Щоб вони простигли. Викладу на тарілочку, щоб вони простигли. Отак буде. Вони і так солодкі, бо ці яблучка, вони такі солодкі, вони не квасні. Але я ще до них все одно додам цукру, як буду робити булочки. Все, все. Так і буде. Впало одне яблучко, то вже воно викину. Ну, отакі вийшли в мене яблучка.